Вам. Сьогодні Православна Церква згадує пам'ять одного із вселенських святителей, літургію котрого ми зараз з вами звершили. Сьогодні святкується пам'ять святителя Іоанна Златоустого, і сама його назва говорить за те, що мав він золоті уста. По-різному його називали люди. Одні казали медоточивий, другі казали красноречивий. Але одна жінка сказала одного разу це слово «златоустий», і всім так сподобалось, що так і закріпилось на всю історію. Святитель Іоанн, він був вихований своєю матір'ю, християнкою, і не дивлячись на те, що здобув прекрасну освіту, яка потім йому і пригодилась у його служінні Богу, тому що, маючи прекрасну освіту філософа, ритора, володівши цим мистецтвом, він потім його використав для богослов'я. І мати християнка все зробила для того, щоб з нього зробити прекрасного християнина. Все вклала після смерті чоловіка в те, щоб син їхній був християнином. Іоанн після смерті матері так приліпився до цього виховання, що виконав все буквально, продав все, що залишилось після її смерті, і пішов у монастир. двадцять років. Жив усього шістдесят. Тобто двадцять років із цих шістдесяти – це одна третя. Якщо ми навіть туди враховуємо дитинство, яке, можна сказати, людина несвідома в ньому. А якщо взяти тільки свідомий, то це ще більша частина, ніж одна третя. Він провів у монастирі, причому із двадцяти років два роки, мало хто знає про це, той, хто був названий Златоустом, взагалі мовчав. Він взяв на себе подвиг, самий більший подвиг, який несуть отшельники. Отшельничество – це вже подвиг. А ще коли вони на себе накладають, знаєте, який по, по подвиг? Якщо по-простому, прищепка на губи. Вони не говорять взагалі. Взагалі, ні слова, ніякого. Два роки той, хто став Златоустом, пізніше слова не промовив, борючись в пустині зі своїми гріховними страстями. Але такий світильник, як каже Христос в Євангелії, не може бути під спудом. Його не можуть не, не замітити. Будучи справжнім монахом, він був місіонером. Завжди Златоуст пізніше буде говорити, що монах, да, він один з Богом, але він не може замкнутись тоді, коли треба когось чомусь вчити на собі. Це його постійні слова, що горе мені, якщо не благовістую, він розвив цю тему в цілий том.
Ці слова апостола Павла: «Горе мені, якщо не благовістую». Одного разу, будучи в місті по потребах місіонерських, його силоміць, про це окрема тема, як він тікав від цього, як він від цього уклонявся, цього не хотів, силоміць єпископ рукоположив і сказав: благословляю тобі, як пресвітеру, проповідувати. Він взяв на себе цей послух, хоч не хотіла його ця душа, його хотіла душа нічого не говорити, бути самому з Богом, но раді місії, раді людей, що ми тепер в історії получили? Залишився в пустині, спас би він себе сто процентів. Він і так себе спас, но ще й скільки через свої слова він привів до Христа. І теж спас. Він смирився перед єпископом і пішов на проповідь. двадцять років проповідував священником. І тільки сім із них був єпископом. За цей час, поки він став священником, він снискав собі величезну славу. До нього їхали люди, далеко їхали. Це не так, як зараз було, сів на літак і прилетів. А це були зовсім інші труди кудись приїхати. Тому що чули, що є в Константинополі біля нього такий в Антіохії проповідник, котрий дуже гарно все тлумачить. Люди тисячами збиралися, і йому прийшлось кожний день говорити проповіді, які йшли понад годину. І люди не уставали і просили ще, ще нам говори. Так він красиво говорив. І зараз ми навіть, якщо візьмемо його тома, то дійсно дивуєшся, як можна так красиво і так точно все пояснити. Нема в історії такого шедевра, ніхто його не повторив. Як він зробив тлумачення святих писань і взагалі, скажімо так, нашої православної науки. І от цей Златоуст пізніше так само силоміць рукополагається в єпископи, но його єпископське служіння вже було важким. Уже появилися в нього більше відповідальності. І він у своїх словах мусив реагувати вже не просто вчити, як простий священник, а реагувати як єпископ на якісь неправильні дії своїх священників. Чим виявив, що від, до них, від них агресію, своїх собратів, які йому завідували, єпископів. І тут знайшовся предлог, тому що імператриця святкувала дуже гучно свій день народження, а йшла літургія. І він сказав у проповіді, які через п'ять хвилин ще в ті часи донесли, так як і зараз спецслужби повністю контролюють, як і в радянський період, так і сьогодні наші всі проповіді, і де є служби онлайн, де нема служб онлайн. Так і ще й тоді п'ять хвилин не пройшло, цариця знала все, що він сказав.
А він сказав, знову біснується Іродіада, та як при крестителі Йоанні. Тільки тепер наша імператриця, тому що заважає нам службу Богу приносити своїми гучними весіллями. Хтось би промовчав, но він не той був. Він хотів мовчати, но смирився перед словами єпископа, ти повинен бути місіонером. Він не міг дивитися, як в імперії, яка називається християнською, зовні християнка-імператриця робить язичницькі внутрі діла. Не міг він, як єпископ, просто це оминути увагою. І що імператриця, як жінка, тим більше, знаєте, жінки дуже боляче приймають критику, а ще публічно, а ще такі персони, як імператриця. Вона зібрала собор, знайшла священники, єпископи, які голосували на цьому соборі проти Златоустого. Його не звергли, і це було його перше заслання, але такий стався землетрус, тільки Златоуст вийшов з города, що всі поняли, що це помста Божа за святителя невинного. І вернула його імператриця. Представляєте, як жінка навіть перший раз смирилась, попросила пробачення і вернула на кафедру, но недовго. Златоуст цим, скориставшись, ще більше вимагав від тих, хто називалися християнами, щоб імперія була християнською. І тоді вже о, о, на, на все, на все було рішення прийнято окончательне. Його сослали в ссылку, в якій він і помер. Не дійшовши до своєї ссылки, це було в теперішній Абхазії, місті Комани. І після вже його тільки смерті він був, як тепер говорять, реабілітований в церкві. А на той момент він був незвержений як єпископ, пішов у ссылку в імперії, яка називалася християнською. Тільки після того, як помер, він став святий. І люди і так його любили, люди це вимагали після його смерті. І через невеликий період, буквально після п'ятдесяти років після його смерті, він уже був прославлений як великий святитель Іоанн. Іоанн Златоуст, браті і сестри, відомий, крім того, що ми кожний раз користуємося його літургією, до речі, це теж вагомий факт. Він був реформатор. Зараз, знаєте, отак битує, що нічого не можна міняти. Не можна міняти революційно. Але еволюційно завжди змінювалося, і візьміть навіть Біблію. Як підходи мінялися в старозавітньому періоді, в новозавітньому, як Христос прийшов, поміняв, принісши новий закон.
Так само і в новозавітній історії церкви ми можемо дивитися на те, що, наприклад, раніше при апостолах єпископи були одружені. Уже пізніше, це вже Шостий Вселенський собор своїми канонами регламентував, що не корисно це церкві. І так прийнятий був канон, таке правило, наприклад, я кажу, що єпископи повинні бути з неодружених осіб. Тому розвиток завжди був еволюційний, який в корні нічого не міняє. Нашу догматику, нашу віру. І так само от у нас зараз модно казати, нічого не можна трогати. Це така убогість розуму людей, не побоюсь цього сказати. Просто консерватизм – це старообрядчество було в Росії таке. Коли їм пояснювали, що у нас помилки проникли при переписі книг, у нас не могло бути помилок. І їм казали, так ідіть, подивіться, всюди в православних церквах інших не так. Ми ж, не ми ж їх навчили, нас там навчали. Ні, ми будемо так до смерті тримати. І отак і зараз хтось, хто не вникає в якісь питання просто, бо так колись було. Це не є аргумент, це аргумент тих, хто розпинали Христа, іудеїв, що ми таке не приймаємо твоє вчення. Наші е, діди, він так і казав, ваші предання старців, Христос обличав їх. Не так робили, як ти нам кажеш робити. І щось подобне дотепер, браті і сестри в церкві. Так от Іоанн Златоуст, його літургією, котру ми сьогодні служимо, яркий приклад реформаторства. До нього яка була літургія, задаю питання. Якщо він нам дав літургію, а він жив у четвертому столітті, до нього що не служились літургії? Служились. А знаєте, які служились? По шість годин. А перша літургія, так звана, яка сформувалася як чин, це була літургія апостола Якова. Вона триває шість годин. Після неї був реформатор перший, Василій Великий. У нас є літургія, яку ми його служимо. Якова ми не служимо. Тільки десь один раз в році день його пам'яті служить. Василія Великого ми служимо десять разів у рік. Вона довша трошки, ніж Златоуста. Для людей вона особливо не відрізняється. Це для священників читаються дуже довгі молитви. Іоанн Златоуст взяв, мав цей дар, мав цей талант і сказав, нащо так довго читати, можна коротше то саме записати. І реформував. І ніхто його камінням не побив. Що так не можна, Василій Великий дав, треба триматись. Ми всі користуємося цим. Так от, церква і далі повинна ці уроки брати, браті і сестри, від нього. Сьогодні в Євангелії, яке ми читали, ми чули Тоже подібне, як постійно з Христом законники вели діалоги, які іскушали Його, не хотіли приймати Його навчання, хотіли десь Його зловити в якомусь слові. І як Христос завжди мудро, як Богочоловік, їм відповідав. Яка заповідь найбільша хотіли зловити? Сьогодні ми чули. Христос їм каже, ви ж читаєте закон. Люби Бога всім серцем, всією кріпостю, всіми думками, всіми силами і ближнього свого, як сам себе. Тоже варто нашої уваги. Ми це часто забуваємо, браті і сестри. Що значить любити Бога отак понад усе? Коли когось любиш, постійно про нього думаєш, це означає в помислах найбільше Бога любити. Думаємо ми часто про Бога. А думка про Бога – це і є молитва, щоб ви знали. Навіть просто, якщо ти подумав про Бога, це ти вже називається молишся. Це в нас таке поняття, що це треба книжку взяти. А Богу деколи така молитва і не потрібна, бо ми читаємо, а серце далеко, як він каже. Це просто бути з Богом, думками, словами, розумом, кріпостю. Що значить? Все, що ти трудишся з Богом, для Бога, во славу Божу, як каже апостол Павло, все, що не робите, їсте, п'єте, все, що не робите, робіть славу Божу. Якщо б ми так робили, ми б не робили гріха іншого і не ставили питання, можна то чи не можна. Воно би само собою було понятно, гріховне, значить не можна для християнина. І так ми живемо. Люби ближнього, як сам себе. Все тут сказано, нічого тлумачити не треба. Просто деколи се запитати, а ти би хотів, щоб з тобою так? Тобі так сказали, тобі так зробили, чесно скажи собі. І ти так поступай, вся наука, як ти хочеш, щоб до тебе. І виконаєш закон. Ну і це не удовлетворило законника, який іскушав Христа. Він далі почав мудрствувати, тому що в іудеїв по сьогоднішній день це вчення є отаким невизначеним. Він каже, хто мій ближній? Понятно, треба любити ближнього. Ну хто мій ближній? Тут начав подводні камні. Ближній – це що, моя сім'я, кумов'я і родичі, їх любити? Ну да, я їх буду любити. При умовах, що вони мене люблять. І Христос йому привів притчу, як він завжди робив ці притчі. І показав йому на цій притчі, як євреї відкинули благодать, тому що він розповідав, як самарянин спеціально взяв цей образ людини, яку ненавиділи юдеї, тому що самаряни від них відлучилися і тримали тільки перші п'ять книг Святого Письма, книги Мойсея, П'ятикнижжя. І він розповів, ішов самарянин дорогою, і напали на нього розбійники, це діявол з його бісами, це от ми, подобно, коли ми відпадаємо від Бога. І всі мимо нього прийшли, і левіт, і священник, який йшов. Старий завіт нічого не зробив з людиною, яка була ранена діяволом.
І тільки прийшов той добрий самарянин, який йшов, побачив цього чоловіка, іудея, і оказав йому помощь. Цим добрим самарянином Христос себе називає, тому що так само юдеї, як самарян, так і його відкинули і презріли. І заплатив гостинниці, гостиниця, це, кажуть святі, це наша церква, щоби вилікували. Заплатив дві монети. Одна монета – це хрещення, коли ми входимо в церкву, а друга монета – це покаяння. Друге хрещення, що називається. Щоб вилікувались ми від цих ран. А якщо треба буде, ще тобі заплачу. Ще ми маємо таїнство, як себе укріпляти і, і цілитись в церкві. І Христос розповів йому цей приклад, і хто твій ближній? Сказав він, розуміючи, що під кожним ближнім треба розуміти образ Божий. Кожна людина є образ Божий. Хто б він не був, отут християнське вчення універсалізму. Немає росіянина, цигана, албанця чи грека. Апостол Павло колись про це кричав, тоді було актуально так, і він кричав: нема ні іудея, ні еліна, тобто грека, во Христі Ісусі, ні жіночої статі, ні чоловічої. Він про це пише. Християнство урівнює, немає різниць на той час, коли християнство тільки виникало, було таке сослов'я рабства. Він каже, ні свободний, ні, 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 ні вільний, ні той, хто раб. Ні жінка, так само жінки презиралися, ні чоловік. Всі в Христі Ісусі одні, бо всі вони, хто людина, той є образ Божий, то мій ближній. І оказуй допомогу любому ближньому, який є образ Божий. Бач в ньому цей образ Божий. Навіть якщо людина тобі робить зло, навіть якщо людина не така, як має бути, ти побач в ній цей образ Божий, як цей самарянин. Окажи йому, хоч він іноплеменник, хоч він не тої релігії, коли стоїть питання про милосердя, не грає ролі, хто перед тобою. Головне ж це людина, і ти їй оказуєш це як образу Божому. Якщо хочете, так кажуть буквально в Греції, ікона Божа – це людина. Бо слово ікона перекладається образ. От ікона – це ми кожен з нами. В кожній людині є ці зачатки добра, які Бог дає кожній людині. Їх головне побачити, і деколи нашим добром ми допомагаємо розкрити. Скільки таких прикладів, коли люті розбойники, візьміть тільки от на хресті, як Христос вразумив розбойника поряд з ним. Скільки таких святих отців є, що добрим словом одним, поглядом, ділом ти, буває, людину закам'янілу міняєш і робиш іншою, людина перестає грішити.
І стає зовсім на іншим, на інший шлях. Тому, браті і сестри, хай сьогодні нам Господь це з вами дарує розуміти і виконувати. Так як вчив нас великий вселенський учитель Іоанн Златоуст. Хай нам Господь дарує, якщо ми християнська країна, жити, оце його, чому він пострадав, гасло. Раз ми християнська імперія візантійська, він тільки стояв у начала її і прирубував ці всі козні, то ми давайте і поступати по-християнськи. Не тільки прийняти закони, а в нас сьогодні і закони навіть деякі нехристиянські. І ще й пробують втиснути нам далі нехристиянські закони. Про гомосексуалізм той же. Кожна людина рівна, як ми сказали, кожна потребує уваги, але не можна узаконювати те, що називається гріхом. Гріх сам ненавидь, но не людину. І от тому ми проти цих законів, бо ми, у нас більше християн у нашій країні. Оце гасло, за яке пострадав Златоуст, за яке він вчив, його би воля була, ще раз кажу, він би уєдинився, мовчав би, ніхто би не знав, що така людина є на світі, спасав бися. Но він виконав благословіння. І сьогодні його лунає слово до нас, раз ми такі, от смішно, да, комусь, ворогам України, смішно. А нам плачевно, як православні люди б'ються. От був би Златоуст зараз живий, не лунали би ці слова, немає в архієреїв навіть зв'язків, які би могли так зазвучати, щоб на фронті загасли пушки. З самого начала навіть. Це ж православні ми країни, бо ми такі православні. Ми називаємося тільки так. І одна, і друга країна. А насправді живемо зовсім по-інакшому. Невже православні люди не можуть, якщо би це так було, сісти, да й примиритись, да й нормально все розійтись. Як не хочеш, щоб тобі робили, так і ти не роби. В поняттях країну це рішили. Хочеш ти, Росія, щоб від тебе так забирали силою? Найдуться й на тебе, да? Хочеш ти, Україна, щоб так було. Сіли, поговорили і домовилися. Но коли нема християнства, воно тільки зовні оболочка. Тому нам Господь це й попускає. І все більше і більше чую це від людей, що люди це розуміють, що війна їх міняє. В хорошому значенні цього слова. Вчора я спілкувався з людьми з Харкова, які там і тільки недавно от виїхали за кордон, і я мав можливість з ним поспілкуватися. Вони кажуть, ми реально міняємося. Ми так не жили, ми жили раніше зовсім не так, а тепер ми зрозуміли, що все, що матеріальне, це нич. Ми були бізнесмени, ми були всі в бізнесі, а зараз ми поняли, що є щось інше. Ми в церкву почали ходити. Господь нам це все попускає, і церкву нашу гонять не просто так. Щоб проявитися всім нам, хто що як реагує, як бачить, що привносить в церкву з собою.
Тому що ті люди, які справжні християни в церкву ходять, кажу, для них нічим їх не зіб'єш з нашої церкви. Нічим. Є тут благодать, запитають? Є. Все, в цій церкві буду. Тому що і наша церква і так універсальна. І як, яку би ти не назвав, яку би не створив, вона і так буде у зв'язку з росіянами, поки вони мають православну церкву. От це тільки людина, яка, ще раз кажу, має убожество розуму, яка піддається інформаційній політиці, яка тільки чотири роки максимум ведеться, а потім знову змінюється. Прослідіть нашу історію. Коли в нас щось більше за чотири роки гасло в країні було якесь? От прослідіть історію, більше ніж чотири роки. Взяли чимось, запалили людей, от люди всі то говорили, говорили, проходить, де воно ті всі зараз гасла? От тому е, хай нам Господь дарує це розуміння молитвами святителя Іоанна Златоуста. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки.